У Дагестані понад 20 людей загинули під час нападів на православні храми та синагоги. У республіці оголошено 3 дні жалоби. У Дагестані відбулися вуличні бої між російськими правоохоронними органами та бойовиками, які напали на православний храм та синагогу у Дербенті, а також поліцейський пост у Махачкалі. За останніми даними, у результаті терактів загинули понад 20 людей, у тому числі 17 силовиків. Також було вбито одного священника, одного охоронця церкви та трьох невідомих. Постраждали загалом 44 особи, з них 37 силовиків. У лікарнях залишається 22 потерпілих – поліцейські та цивільні.
Более 15 сотрудников полиции стали жертвами сегодняшнего теракта, с оружием в руках защищая мир и покой Дагестана. Еще несколько человек из числа гражданских людей также погибли в ходе боестолкновения, в ходе нападения на совершенно мирные объекты, которые подверглись террористическим атакам. Среди них отец Николай, священнослужитель, более 40 лет служивший в православном храме в Дербенте.
Також повідомляють, що в результаті контртерористичної операції шістьох бойовиків було ліквідовано. До середини ночі активна фаза оперативно-бойових заходів завершилася. Влада заявила про контроль над ситуацією. Голова Північної Осетії Сергій Міняйло заявив, що теракт у Дагестані зрежисований ззовні для розгойдування Північного Кавказу. Мовляв, провокатори мають на меті порушити спокій та посіяти на Кавказі ворожнечу між представниками різних народів та релігійних конфесій. 24, 25 та 26 травня оголошено в Дагестані днями жалоби. Усі розважальні заходи у ці дні скасовано.